У мене зараз така дилема. А чи повинні офіціанти взагалі до нас ставитися отак от привітно, там посміхатися? Це входить в їх обов'язки? Чи ми маємо робити кожен раз поганий відгук через те, що нам не посміхнулися? Як ти вважаєш? Ти у нас стосуєшся до обслуговування?
Офіціанти мають бути привітними, запропонувати якісь там позиції з меню, проконсультувати швидкість виносу замовлень. Якщо це було там 25 хвилин, як ми чекали, то в нас би вже були розборки в закладі. А чого так? Чому кухня не видала, чому офіціант не забрав, де офіціант був в цей момент? Якщо була запара, чому не викликали ранерів? Якщо немає кому працювати, кажіть, ми будемо добирати людей. А в правилах чітко прописано, що максимально повинна бути увага гостю, привітність.
Тобто, виходить, ми правильно не задоволені тим, що нам не посміхнулися? Напишіть в коментарях, бо я в цьому не розбираюся.
Не те, що мені не посміхнулись, вона біжить отак от мені на стол кидає той корн-догом, отак от і улітає далі.
З кордоном.
Мені приємно казати дякую офіціантам, коли вони на мене дивляться. А тут я їй в сраку сказала дякую. От на повному серйозі.
Реально, вона мене пробігла, а потім, стоячи ззаду мене, спитала: а вам є 18, можна документи? А я думаю, звідки це до мене взагалі кажуть?
Так, а у вас є якісь документи з собою?
<laughs>